Усім привіт, любі друзі! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в АТБ вже з 26 листопада і по 2 грудня включно нові акції. В цьому відео акції для усіх. Від торгової марки «Три ведмеді» пельмені «Мішутка» з м'ясом індички, вага упаковці 600 грамів, акційна ціна буде 102 гривні та 90 копійок. Пельмені «Мішутка» з м'ясом телятини 450 грамів будуть за 81 гривню. І ось такий варіант, це є пельмені філейні, в упаковці 650 грамів, акційна ціна на них буде 94 гривні. Від торгової марки «Серенада» сир салямі напівтвердий з скибками 135 грамів, з акційною ціною буде за 56 гривень. І Радамер теж з скибками, тут вага 150 грамів, акційна ціна буде 64. І ще є суцільним брусочком Гауда або Радамер по 200 грамів, акційна ціна на них однакова, буде 77 гривень. Поки що ціни не акційні, бо я знімаю заздалегідь. Акція стартує з 26 листопада. Виріб фаршевий новомиргородський від Розумного вибору. 420 грамів з акційною ціною буде за 46,50. Ковбаса губернаторська сиров'ялина. Ціна вказана на етикетці на ціннику за 100 грамів. Акційна ціна буде 349 гривень за кілограм. Коли ціна на цінничку вказана за 100 грамів, то є ось така чорненька смужечка зверху, на якій пише, що ціна за 100 грамів. Відповідно, за паличку буде різна ціна залежно від ваги. Молоко від торгової марки Яготинське, 2,6% жирності, 870 грамів, з акційною ціною буде 40 гривень. Сметана від торгової марки «Щоденний збір». Менші упаковочки, вони по 200 грамів, 20% жирності, з акційною ціною буде за 26,50. Йогурти білі від торгової марки «Молокія». Білий густий, 1,6% жирності, 300 грамів. Акційна ціна 26.
Молокія йогурт білий по-грецьки 8% жирності з акційною ціною буде 31 гривня. Ще буде зі знижкою безлактозний йогурт, але тут немає в наявності. Майте на увазі, акційна ціна буде 26,50 від торгової марки Молокія білий безлактозний йогурт. Сир кисломолочний від своєї лінії в упаковці 350 грамів, 5% жирності 58 гривень, 9% жирності з акційною ціною 65. Фарш домашній від своєї лінії в упаковці 500 грамів. Акційна ціна на упаковочку буде 112 гривень. Стегно куряче. Акційна ціна за 100 грамів 12,50. Сардина атлантична натуральна з додаванням олії від торгової марки «Своя лінія». В упаковці 240 грамів, акційна ціна 46 гривень. Сардина атлантична бланшована в олії, також 240 грамів, акційна ціна 48 гривень та 10 копійок. Скумбрія атлантична натуральна з додаванням олії 54 гривні. А ще зі знижкою буде сардина в томатному соусі, але що, у нас її нема? Не знаю, розібрали чи що. Акційна ціна 46,70. Лосось свіжозаморожений, філе шматочками, торгова марка Норвен, 340 грамів за 282 гривні. Ціна за упаковку 340 грамів. Крабові палички «Водний світ», сніжний краб. В упаковці 200 грамів. Акційна ціна 51 гривня 50 копійок. Чай від торгової марки «Мономах». Чорний, з шипшиною, пелюстками квітів та з ароматом тропічних фруктів. 80 грамів в упаковці. Акційна ціна буде 49. Чай від торгової марки «Мономах» чорний, цейлонський дрібний. 25 пакетиків, 28,70. Чай чорний, цейлонський байховий, листовий з бергамотом. Вага 80 грамів, акційна ціна 47 гривень. І ось такий чай байховий кенійський від торгової марки «Мономах». В упаковці 45 пакетиків, акційна ціна 36 гривень. Чорний цейлонський з ароматом бергамоту 45 пакетиків за 36 гривень.
Кава розчинна Нескафе Еспресо з густою пінкою 150 грамів за 288 гривень. Розчинна кава Nescafe Gold 280 грамів буде за 382 гривні. І трошки менший об'єм 200 грамів буде за 282 гривні та 50 копійок. Шоколад від торгової марки Рошен Лакмі. Є різні варіанти начинок. Вага трошки коливається, є і по 100 грамів варіанти, і по 85 грамів. Ціна на них однакова буде 36,90.
За кожен літр пального.
Пиво повна діжка м'яке. Об'єм літр та 800 мл. Акційна ціна 51 гривня. Від Туборг пиво. Це є упаковка 4 пляшки по 500 мл. Акційна ціна буде 99 гривень за упаковку. Горілка, торгова марка Гетьман, українське золото особлива. Об'єм 1 літр, акційна ціна буде 188,50. Хочу вам сказати, що це не усі акції, буде ще більше акцій. Вже завтра покажу вам повний анонс. Ось такий туалетний папір від торгової марки Сніжна панда, 4 рулони двошаровий, буде за 46 гривень. Зубна паста Parodontax, свіжість трав. Об'єм 50 мл, акційна ціна буде 45 гривень. Така зубна паста Parodontax, тут об'єм 100 мл, з акційною ціною буде 82 гривні та 90 копійок. І ще ось такий варіант: зубна паста відбілююча від Parodontax 100 мл, ціна 85 гривень. І набір зубних щіток Parodontax 2 штуки, екстра м'які. Акційна ціна за упаковку 90 гривень.